Мене завжди цікавили будинки в Немеччині, як вони розташовані всередині. І так, ми знаходимося в будинку моєї дочки. Так, ні, давайте вище піднімемося. Я хочу вам зробити огляд цього будинку. Зараз ми піднімемося на перший поверх, я вам покажу. Ось такий ліфт. Ну, довольно таки сучасний. Ну, як сучасний. В 99-му році був сдан дом. Так, і так, ми знаходимося на першому поверху нашого будинку. Так, це дверь, задній вхід, це парадна. Так, от це вхід в підвал. Також ви помітили, що можна туди спуститися і ліфтом. Так, це підсобне приміщення. Ну, йдемо. Так, ця дверь виходить в паркінг. Ми туди сходимо обов'язково. Да, я там зажгу світло. Якісь правила. Так, в підвалі розташовані такі невеличкі кімнати для кожної квартири. Так, ця кімната для пральних машинок і для сушилок. Отак тут. От на кожному це сушилки написано номер квартири. Це наша сушилка. Машинку вони не поставили, стиралку. Вона у них в квартирі стоїть. А взагалі люди ставлять, ось дивіться, і стиралка, і сушилка разом. Підведен счетчик, електро і вода. Все тут вважається. Так, йдемо далі. Так, давайте в паркинг. Сейчас я зажгу світло. Везде вмикається світло. Вот такой большой паркинг. Під каждым большим будинком, та і, скажем, частным сектором, та вот такі огромні паркінги. Так, ідемо далі. Так, ми заходимо, значить, таке приміщення. Не очень цікаво. Ну, оце тут, зараз я вимкну світло. Тут стоять мусорні баки. Нічого цікавого. Так, ідемо далі. Тут тоже приміщення. Стоят машинки. И вот эти ж комнаты, ячейки. Це все під підвал. Підвал довольно-таки теплий. Давайте сейчас. Так, это другий під'їзд тут. Ну, сейчас дойду, де вмикнуть світло. Дивіться. От такі ячейки тут.
Кожна квартира має свій такий. Ну, що тут хранять? Речі. Все. От такий будинок. Зараз по паркінгу пройшлись. Ну, все, піднімаємося на наш поверх. Зараз я пройду. От такі цікаві будинки в Немеччині. Машини стоять в сухому. Стек. Значить, дивіться, тут ще покажу. Если хотите, можете персональний зробити гараж і догородити, отак, як сусід зробив. І велики. Значить, стек с машин. Если, например, вон, бачите, лужи, у нас сегодня сніг випав. Вот такий стек. Це якби на вулицю. Все. От такий цікавий будинки.